Вітаю, діти! Сьогодні 9 травня, вівторок. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Приготуйте, будь ласка, друковані зошити, тиждень 32, ручки, записничок, а саме головне – це ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте друкований зошит, сторіночка 11, урок 282, розділ «Наука, мистецтво, винахідництво». Тема нашого уроку – повторення, електричний струм. Як завжди, прочитаємо лист Центаврика і підготуємо відповіді на його запитання.
Добрий день, друзі! На уроках «Я пізнаю світ» ви дізналися, що таке електричний струм. Вам уже відомо, за яких умов він виникає та чому провідниками струму є саме метали. Сьогодні ми поновимо в пам'яті вивчене і підсумуємо знання зі світового мистецтва.
Ну що ж, Центаврику, дійсно, ми поновимо сьогодні знання із фізики, а також мистецтва. Спочатку ми скористаємося довідничком навчальні одиниці з фізики. Дітки, довідничок поданий у презентації, ви можете знайти в батьківській групі і, звичайно, обов'язково ще раз перегляньте, що таке вільні електрони, що таке електричний струм, електричне коло, праворуч схема кристалічних ґраток металу, сьогодні вона нам знадобиться. Що таке джерело електричного струму, гальванічний елемент, світлодіод. Почнемо із першого. Що ж таке вільні електрони? І причина всьому, чому метали такі хороші провідники, тому що мають дуже багато вільних електронів. Вільні електрони – це електрони, що залишили атоми металу і вільно рухаються в ньому. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів у металі, під дією електричного поля.
І зараз повернімося на сторіночку нашого зошита і виконаємо завдання, які нам поставив Центаврик. Пригадайте навчальні одиниці і вставте пропущено. Електрони, що залишили атоми, вільно рухаються в ньому. Так що ж це таке? Вільні електрони. Електрони, що залишили атоми металу, вільно рухаються в ньому. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів у металі під дією електричного поля. Щойно ми з вами повторили. І ще ж, що причиною є того, що метали такі добрі провідники, те, що в них багато вільних електронів. Подивіться на малюночок. А тепер позначте неправильні твердження, прочитайте самостійно. Перевірмо. Вільні електрони з'являються через те, що частина атомів у металі перетворюється на негативно заряджені йони. Це неправильне твердження. А тепер виконаємо наступні завдання. Визначте, скільки вільних електронів з'явиться після того, як атом літію перетворився на йон, модель якого зображено на рисунку. Згадайте, метал літій у нейтральному стані має 3 позитивно заряджених протони, 4 нейтрони і 3 негативно заряджених електрони. Ми бачимо лише 2. Отже, висновок. Скільки вільних електронів з'явиться після того, як атом літію перетворився на йон? Правильно, один вільний електрон. Пригадайте і розкажіть, що таке електрометр і як він працює. Електрометр – це прилад, за допомогою якого ми визначаємо заряд позитивний чи негативний і величину заряду електричного. Розгляньте зображення на рисунку. Перший рисунок, перший електрометр має позитивний заряд, другий – негативний. Поясніть, що відбулося, коли електрометри з'єднали металевим стрижнем. Подивіться, будь ласка, що відбулося з електрометрами, що показують стрілки. Повернімося на перший малюнок. На першому малюнку ми бачимо позитивно і негативно заряджений електрометри.
Електрометри з'єднали металевим стрижнем. Ми знаємо, що у металі дуже багато вільних електронів. Відповідно, електрони, як по містку, від негативно зарядженого електрометра перейшли до позитивного. Стрілки показують нульовий заряд. Отже, вони стали нейтрально зарядженими. Пригадайте умови виникнення електричного струму у фізичному тілі, уставивши пропущене. Натисніть на паузу. Перевіряємо наявність вільних заряджених частинок у речовині, з якої складається фізичне тіло, наприклад, електронів у металі. І друга умова – наявність електричного поля. Отже, висновок. Щоб виник електричний струм у фізичному тілі, у ньому повинні бути вільно заряджені частинки і наявність електричного поля. А зараз згадаємо види мистецтва, які вивчали на попередніх уроках у Європі. Ми зіткнулися з вами із музикою, образотворчим мистецтвом, театром, архітектурою і хореографією. А тепер пригадаймо вивчений матеріал. Європа – неймовірно багатокультурна частина світу. Вона подарувала нам величезну класичну школу музики і виховала чимало популярних виконавців. Так, наприклад, мелодії Моцарта відомі чи не кожному на планеті, а після гурту Бітлз навіть звучала на земній орбіті. У Нідерландах виріс і творив найупізнаваніший художник світу Вінсент ван Гог, а Франція виховала тендітну і яскраву Едіт Піаф. Іспанки ж нам запам'ятаються як справжні майстрині запального танку фламенко. Європа – мистецька колиска світу. А зараз доповни умовний перелік митців Європи, виконавши вправу «Склади пазл, утвори слово». Здогадалися іще одного італійського виконавця-актора? Це, здогадалися? Ну, звичайно, Адріано Челентано. До вашої уваги танцювальна хвилинка. Встаньте, порухайтеся під запальну мелодію пісні «Аморе но, немає любові» Адріано Челентано. Танцюємо всі!
Volevo fare una poesia che non parlasse che di te. Con un pennello sopra i muri scritto avrei che cosa sei per me. Volevo dire per la strada a gente che non ride mai che sei diversa e che sei vera e che col tempo tu non cambierai. Ma tu non sei con me. Amore, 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 no. Amore, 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 no.
Так, ну я думаю, що пісня у виконанні Адріано Челентано «Моремо», но, ну, вразила дуже-дуже глибоко вас. Дійсно, дуже талановитий і співак, і актор. Відомі його фільми, як «Приборкання норовливого», «Бінго-бонго» та інші. А також він був переможцем Євробачення і багато-багато талановитих виконавців, які говорять про Адріано Челентано, що це ну, дійсно епоха, це культура, представник італійської культури. Скажіть, будь ласка, до якого типу музики належить пісня «Аморе но» – «Немає любові»? До популярного, до класичного чи до електронного? Ну, звичайно, це популярна музика. Так, ну а ми з вами продовжуємо працювати над фізичними явищами. І скажіть, будь ласка, а що потрібно для того, щоб грати на електронних музичних інструментах? Зараз дуже часто їх і в основному використовують електричні музичні інструменти. Так, спеціальне обладнання. Причому дуже багато, да, і колонки, і дроти, якими, і мікрофони, і все-все інше. Оператор, який працює за комп'ютером, дає змогу. Тобто, щоб послухати виступ якогось співака в супроводі електричних музичних інструментів, то вже потрібно, ну і, звичайно ж, електричний струм потрібен, так? Так от давайте пригадаємо, що таке провідники, діелектрики. Установіть відповідність.
Ну, це дуже легко. Ви тут здогадалися, що провідники – це речовини та матеріали, що проводять електричний струм. А діелектрики – це речовини та матеріали, що не проводять електричний струм. От саме метал є хорошим провідником. А деревина, папір, пластмаса – вони погані провідники. Діти, скажіть, ми ж з вами розглядали умови, при яких виникає електричний струм, це наявність вільних електронів. Так от, і речовина, яка має наявність вільних електронів, звичайно, є хорошим провідником, саме метал. Дайте відповіді на такі запитання, чи може бути провідником речовина, що не має вільних заряджених частинок? І як можна визначити, що речовина, з якої виготовлено стрижень, малюнок праворуч, є провідником? Перше запитання. Я гадаю, що ви відповіли правильно, що речовина, що не має вільних заряджених частинок, не може бути провідником. І друге, щоб визначити, що речовина, з якої виготовлено стрижень, є провідником, необхідно піднести до електрометрів, з'єднати правий і лівий електрометр. Якщо ми бачимо, нейтральний електрометр покаже заряд, відповідно, у нас паличка є провідником. Якщо залишиться без руху, то вона не є провідником. Так, ну і наступне завдання, як завжди, від Бубу. Розмалюй схему кристалічних ґраток металу, використовуй різні кольори. Згадайте, позитивно заряджені протони зеленого кольору, електрони синього кольору. І вільні електрони у нас будуть сірого кольору, хай так. Щоб позначити, вірніше, атоми сірого кольору, позначити атоми, позитивно заряджені іони та вільні електрони. Перевірте себе на сторіночці 41. Поки що натисніть на паузу. Якщо ви забули, як це робиться, пригадайте, у нас є навчальні одиниці з хімії, з фізики, і тут же представлена схема кристалічних ґраток металу. От у нас іони вільні зображені, електрони, що залишили атоми металу і перетворилися на іони, вільні електрони рухаються в ньому. Виконайте завдання за зразком.
А зараз перейдімо на сторіночку домашнього завдання. Вдома на сторінці 3 дайте письмові відповіді на запитання номер 5. А тепер перейдімо на початок нашого уроку і пригадаємо, над чим же ми сьогодні працювали. А ми з вами працювали саме над повторенням, що таке електричний струм. На початку ми з вами повторили навчальні одиниці з фізики, а потім відповіли на всі запитання Центаврика. А саме, що таке вільні електрони, яку роль вони відіграють в тому, щоб здатність речовини бути провідником чи діелектриком, саме наявність вільних електронів. Також ми з вами розглянули сьогодні будову електрометра, яким чином електрометр набуває позитивного чи негативного заряду, і що саме відбувається, коли ми з'єднаємо два електрометри, негативний і позитивно заряджених, металевим стрижнем. Також ми повторили, за яких же умов виникає електричний струм, а саме наявність вільних заряджених частинок і наявність електричного поля. Повторили з вами види мистецтва, які ми вивчали під час подорожі Європою, країнами Європи. Згадали відомого італійського виконавця пісень та актора Адріано Челентано. Також ми розглянули завдання від Бобо, а саме схему кристалічних ґраток металу. Розфарбували її і перевірили, чи правильно ми розфарбували схему кристалічних ґраток. Також отримали домашнє завдання, яке виконаємо з великим задоволенням. А я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!